Традиційно першого травня у Житомирі запускають фонтани, проте цьогоріч їх не ввімкнуть задля економії міського бюджету. Таке рішення прийняла міськрада тиждень тому.
Дійсно, після закінчення опалювального періоду комунальне підприємство «Житомирводоканал» розконсервовує наші сім фонтанів і запускає першого травня. В цьому році прийнято рішення не запускати фонтани в зв'язку з війною і з економією бюджетних коштів. Економія від незапуску фонтанів в місті Житомирі буде складати два мільйони гривень. Саму воду із цієї суми всього двісті тисяч гривень, але сама електроенергія, обслуговування, заміна, заміна обладнання і таке інше на рік і зарплата виконавців складають майже два мільйони гривень. Питання, куди будуть направлені кошти, буде вирішено пізніше. Але якщо буде перемога, обов'язково вмикнемо.